Я вам скажу іначе. На мою точку зору, під час розгляду справи просто-напросто не були досліджені багато моментів.
Так, так.
Причому, які навіть по своїй суті не потребують якогось там доказового носія в паперовому вигляді чи будь-якому іншому вигляді. Тобто є моменти, які слід було дослідити. Тому що, наприклад, твердження, що там не було блокпоста і так далі. Але сам суд в вироці констатує, що там був, і вони відбули туди з метою охорони, забезпечення, як там пункт технічного спостереження.
Так, так. Технічного спостереження, так. Там ще вишка була.
То це є, це є конкретний наказ і так далі. І, наприклад, стверджувати, що цього не було, якщо навіть сам суддя в вироці прописує, що це було, тобто, і це мало того, це ж суддя зробив висновок на основі тих доказів, які подала сторона обвинувачення. А зараз в касації казати, ні-ні, звиняйте, ви помиляєтеся, ну та стоп, то ви ж самі до цього підвели.
Ну, слухайте, так само, як з тим твердженням, що не було попереджувального пострілу, коли, наприклад, свідок напарник Колмогорова просто стверджує в ухвалі апеляції на зазначено, що були попереджувальні постріли,
Дивіться, питання попереджувальних пострілів, не попереджувальних, знову ж таки, то есть зараз можу про це говорити, тому що, по суті, було висвітлено в судовому засіданні. Тобто це вже не є якась таємниця, тому що воно було вже доведено до невизначеного кола осіб. Я вам скажу іначе. От, наприклад, твердження було прокурора про те, що підзахисник Колмогоров зробив дванадцять пострілів в транспортний засіб, і в результаті чого настала смерть особи. Ну, ми мотивували там з інших певних мотивів, але хохма в іншому. Скільки було кульов...
Він стверджує, що всі інші учасники стріляли в повітря.
Не, не стріляли по машині, але питання в іншому. Скільки кульових отворів було в машині? Так от, в машині було двадцять вісім кульових отворів. З них шість вихідних кульових отворів. Тобто в машину мінімум двадцять два рази попали. Тобто, якщо навіть припустити, що всі дванадцять пострілів, які зробив Колмогоров, війшли в машину, то виникає ще, а звідки ще десять кульових отворів? Знову ж таки, якщо ми беремо, наприклад, по тим самим гільзам, які, знову ж таки, озвучили їхню кількість, тобто там дев'ять гільз, потім ще сорок дві гільзи.
які з'явилися через п'ять місяців, власне.
Навіть більше.
п'ять, десять, не в тому питання. Це, це є
Проросли.
Угу.
доказ, який надає сторона обвинувачення. Тобто сорок два плюс дев'ять у нас виходить вже п'ятдесят одна гільза. Віднімаємо дванадцять, що у нас виходить? тридцять дев'ять гільз, значить хтось вистрілив інший.
Очевидно. Це дуже банальні теж, да, розмірковання.
Тобто, ну, це, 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 кажу, тут не потрібно, це банальна арифметика, яка, по суті, спростовує те саме твердження, яке наводить прокурор. Все.